Українці – нація незламних. Унаслідок ворожого обстрілу жителі міста Броди та навколишніх сіл отримали не лише чорні смуги диму і забруднення повітря. Ми отримали більше. Ми стали сильнішими. В очах наших рятувальників-пожежників втома, але водночас у цих очах сила, стійкість і незламний дух. Кілька днів поспіль вони працювали на передовій з вогнем, ризикуючи власним життям заради безпеки інших. А бродівчани та мешканці сіл Бродівщини стали надійним і турботливим тилом для тих, хто бореться з пожежею та її наслідками. Теплі шкарпетки, гумові чоботи, харчі та необхідні речі з великою вдячністю зібрали й передали люди, зокрема й ті, хто щодня працює на ринку. До допомоги долучилися й представники місцевого бізнесу. Поруч із нашими рятувальниками працюють пожежні команди з інших областей України. Сьогодні всі вони пліч-опліч. Разом, як одна велика родина. Збір допомоги організували представники Золочівської районної філії Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України у місті Броди.
Байдужим людям, які доєднались для збору допомоги зараз для наших рятувальників, які працюють в тих умовах. Дякуємо вам, що не забуваєте і нам допомагаєте.
Власнику Black Horse за смачну, теплу, гарячу каву.
Діло в тому, що він вже три дні їздить до хлопців, де дуже далеко стоять, чотири дні, вже де дуже далеко стоять і прямо доїжджає до них по тій лінії, де ми подаємо воду.
Чотири.
Слава Україні, хай він бережеться, і ми бережемо всіх.
Ми дуже вдячні, що тут є такі люди, які нам допомагають. І від всієї пожежної команди ми дуже вдячні таким людям.